Вітаю! Мене звати Юрка і я радий, що ти завітав на мій ігровий канал, адже саме зараз ми будемо дивитись бій на сьомому рівні на італіянській петесі semovente C C п'ятдесят шість. Це буде достатньо цікавий бій, адже наш герой зробить цілих дев'ять фрагів, дев'ять вбивств. Так, він потрапив до п'ятого рівня разом з сьомим, але дев'ять фрагів відбувається не в кожному бою. І маю сказати, що ці всі фраги він зробив майже самостійно. Тому давай дивитись, а за кадром я поцікавився і з'ясували, що Кравчук Сергій, в нього лише ну, майже п'ятдесят відсотків перемог, тобто він не якийсь там лютий статист. І я думаю, що без фарту в цьому бою не обійшлось. Карта в нас нова, ну, умовно кажучи, нова, вона стара, як і ця гра, але її виводили, потім знову зробили, потім переробили. Ну, коротше кажучи, така як є, це карта застава, зараз вона досить гарна візуально, а перші жертви вже показались в нашому прицілі, і п'ятий рівень починає отримувати від нашого героя. Хоча він зразу сховався, але тут виїхав <laughs> сьомий рівень, а це був трошки, трошки такий промах, а треба було давати дамаг, ось триста. По триста залітає. Ну, в середньому непогано, три патрони, три снаряди в нашому барабані. Хотілося б, звичайно, завжди більше, але, але, але нема. А що є? Поки що можемо поспілкуватись про сам танчик, про цю П Т. На сьомому рівні вже є броня у башні, броня в корпусі, але знову ж таки їхати вперед і всіх вбивати на ній достатньо важко, адже це не супер-пупер якась там мега броня. Але Сергій, дивись, він грає від е, рельєфу і навіть щось бачить. Ось є ЛТХ, він чомусь один на фланзі спереду, ззаду нього цілих три ПТХи і арта. Союзники, як завжди, щось придумають своє, в них якась своя гра, вони не намагаються їхати вперед і допомагати, і рахунок вже нуль два, нуль три навіть не в нашу користь. Тут Сергій розуміє, що стояти далі в цьому місці нема ніякого сенсу, адже вороги не їдуть, тому треба, треба щось рухатись. Але і поспішати він не хоче. нуль чотири досить дарма, вже нуль чотири. Я, як і ти, дивлюсь цей бій у живому режимі і коментую його наживо. Я рахую, як так цікавіше. Якщо ти згоден, то став лайк, а ми будемо дивитись далі. Поки там назад... А, до речі, ти, якщо ти не бачив кабанчиків на цій карті, то більш досконало її вивчи.
Тут є кабанчики, я сам вчора побачив і дуже зрадів. один п'ять. Вже один п'ять, мінус тисяча шістсот хп в нашої команди. І, і ми танкуємо кумулятивні снаряди від, снаряди від Т тридцять чотири сто. Тут ЛТХ. <laughs> Ой, бідна ЛТХ, яка вона наївна, вона думає, що може нас пробити і щось настріляти, але натомість тільки отримує наші снаряди і іде грати в інший бій. Десь з кущів по нам стріляє ворожі петехи, але це не так вже страшно, адже в нас є броня, і тим часом ми вже настріляли на тисячу майже шістсот урону, але прилітає від ворожої арти. Хумель не дасть нам тут спокійно стояти. Боже, які наївні супротивники стоять і думають, що вони щось можуть зробити. Дуже цікаві люди попалися у противники нашому герою, але тим не менше треба їхати і щось робити. чотири шість, правий фланг на карті ми вже бачимо, ну там більш-менш нормально, наші щось рухаються по центру. Треба кудись їхати. п'ять хвилин, Сергій, їдь кудись. <laughs> Їдь, Сережка, їдь, бувай. Ні, він не поспішає, він перезаряджає барабан. В цілому, коли ти в топі списку, поспішати може і не треба. Треба дочекатись, так, так би мовити, обезкровити всіх ворогів, а потім вже давити. Ось є розвідінформація. Тяж посередині, ПТХ ворожа сьомого рівня посередині. І Сережка, Сережка давить. Знову ж таки, як і в попередніх рівнях, ПТХ не найшвидша, але вона для того і не, предназна... не назначена, щоб дуже швидко їхати. Так, тут боротьба між нашою і ворожою ПТХою, наша щось дуже отримує, і, і ми не встигаємо їй допомогти, але треба їхати забирати п'ятий рівень і робити другий фраг. Це буде наш, диви, б'є, а його п'ятий рівень не пробиває, і все, і на таран. Фу. Просто, просто нахально, нахабно виїхав і покарав. Виїхав і покарав. Ні, ну в цьому, звичайно, сьомий рівень прикольніший за п'ятий і шостий. До речі, відоси про п'ятий і шостий рівень вже є на каналі, і ти можеш їх побачити в плейлисті у підсказці.
Тим часом вісім вісім. Ворожі танчики майже всі на центрі карти. А Сергійко трошки незрозуміло, що робить, він поки що катається. Боїться їхати вперед. Ні, ну може то і правильно. Менше їдеш вперед, менше отримуєш. Ну це я жартую, звичайно. Треба їхати допомагати, адже ми в топі і від нас більше залежить, що буде відбуватися в цій грі. Але й ворожі танки можуть нести для нас серйозну загрозу. Адже ми достатньо повільні і треба досить обережно виїжджати із укриттів. Так, Сергій виїжджає, дивиться на ворожу петеху і намагається її поцілити. Виходить, він потрапляє, збиває гусеницю і треба добивати, але тут такий достатньо неприємний рельєф для нашого героя, промах. Буде ще спроба одна, ну, давай, давай. Не пробиває нас ворог, він також на золотих снарядах, але це йому не допомогло. дев'ять дев'ять, ситуація трошки вирівнялась. До речі, наш союзник на польський С Т вже зробив чотири фраги, що достатньо прикольно. Не можна сказати, що Сергій тащить сам весь бій, ні, союзнички також трошки допомагають. Але ще не фінал і треба, треба накатувати. Три, три вбивства він вже зробив, майже три тисячі настріляв. Але ще, ще є вороги, ще можна пичкати. Тут петеха, ну там складно, складно попасти. Дуже маленький силует виглядав із-за рельєфу, і дуже складно було в нього попасти з дистанції. Чим мені не подобається, до речі, італійське П Т, ну не вистачає в них точності, як для П Т. Не вистачає. Тобто це щось, це певний мікс, і розробники спеціально зробили так, щоб ти їхав, їхав кудись вперед, щось робив. Оце моменти виїжджає, треба її забирати так на автоприцілі з розвороту. Що цікаво, наша ПТХ майже ціла, незважаючи на те, що вже дев'ять хвилин бою пройшло, але вона зберегла майже всі свої хпшки, що знадобиться в кінцівці. Що ми бачимо, п'ять на чотири. Ну, не страшно, але не просто. Тут треба досить обережно виїжджати. Оні їде дупою і отримує по печінці. По печінці так добряче заряджає наш, наша ПТХ і забирає п'ятий фраг. З ризиком отримати. Так, отримує назад, але ще половина ХП в нас залишається. Треба перезаряджати барабан.
І контролити. Жирний може виїхати і отримати знову ж таки під ребра. А тим часом бачу, що ворожа ПТХ поїхала забирати нашу арту. Я думаю, що Су вісім з нею вже можна прощатися. Так, саме так і відбувається. Знову залишилися ми в меншості. три, чотири, п'ять фрагів зробили. Союзник чотири. Б'єм, б'єм, б'єм знову жирного. Жирний дуже погано виїжджає, але я так розумію, що йому важко там за камнем, бо його контрять наші союзники. Що ж буде на останніх хвилинах? Думаю, жирний зараз дограється і поїде, поїде дивитися інший бій. Ось на фоні, ну дуже далеко там ПТХ, вона за пагорбом, її не взяти. Залишається ПТХ п'ятого рівня і арта. До речі, і час починає поступово закінчуватись. Ну, може вистачити. Знову ж таки, наш герой, ну я вже тут їхав кудись, бо в мене вже не терплячка, але наш герой все-таки стоїть, чекає і намагається відіграти якось більш надійно. Це Мовента проїхала вперед і заїхала ззаду до наших союзників, і бачиш, от, що значить стояти на місці, вороги то не стоять, і вони забирають нашу, нашого союзника, який зробив чотири фраги, забирають польську С Т. Не найкраща ситуація, зараз в меншості і має залишитися так. Залишаємося одним, одним танком проти чотирьох противників, і два з яких сьомого рівня, так в них небагато Х П, але все ж таки, все ж таки вони можуть боляче дати. От бачимо ПТХу, не від'їжджаємо назад. Відверто нам щастить, що в нас не потрапляє ворожа ПТХ, адже ен ел де було доступне. Диви, що робить. Диви, що робить жирний, він падає вниз, намагається нас якось витягнути на ворожі танки під арту. <laughs> Ось летить арта, промазує. Боже, як щастить. Але жирний нас пробиває, всього двісті п'ятнадцять хп залишається, ззаду фулова Семовенте, але вона п'ятого рівня. Та може таки нам дати. Треба, так, треба її зустрічати. Вирішив перезарядити барабани, диви, що робить. Просто йде в клінч. Ну, а в лоб так нас пробити майже неможливо, лише арта може нам що зробити. Відкатив барабан і просто, і просто познущався над Семовенте. Боже, як я йому співчуваю. Ну, ПТХ п'ятого рівня, ну, треба було або дуже обережно їхати ззаду, або все ж таки триматися дистанції, намагатися відіграти від артилерії. Але так, тим не менше, вже восьмий фраг, залишається дві сорок до закінчення бою, і можна просто не встигнути знайти ту арту нещасну.
Чого не взята, ось і ця арта, ну все, то вже перемога. Чого не відібрати в Wargaming, музика таки чудова, і вона підкреслює цей доволі цікавий бій, де наш герой Сергійко настріляв цілих дев'ять фрагів, майже п'ять тисяч наніс урону. І я рахую, що він достоїн, щоб ти поставив свій лайк. Радий був з тобою подивитися цей бій. Маю надію, що він тобі сподобався так само, як і мені. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові випуски гарячих боїв. З тобою був Юрка, і до зустрічі у World of Tanks.